На огляді в нас ось така от ікра мойви. Написано: ікра мойви Масаго червона. Давайте пробувати. І так. На запах непогано. 54 гривні вона коштувала, 100 грам. Давайте попробуємо спочатку чистяком. Ось так от воно виглядає. Прикольно. Реально смачно. Я ще тут зробив такі от гріночки з маслом, фета і звичайна грінка. Давайте попробуємо спочатку на звичайній. Блін, дуже смачна штучка. Угу. З грінкою хорошо. Давайте з маслом по стандарту, як всі люблять ікру їсти. Угу. Мені дуже подобається. Обов'язково візьміть, спробуйте. Це прям смачно. І з фетою. З фетою просто ідеально. У мене ж тут кущик щавелю є. Просто кайф. Блін, вона дуже добра. Подивіться, яка вона. Просто гляньте.